Знайшов проект цієї труби. Походу, це проект цієї труби, де повороти є. Ну, дивіться. Це проект чи не проект? Щось непонятне. Наверно, должен бути проект, треба його хорошо прочитати. Короче, водички ще трошки натекло. По стінам позбирав. Цю водичку, вже губи пересохли. У мене щось починає брати клаустрофобія. Надо повзти далі, бачу, там теж є мокрі стіни, з яких можна ще набрати води, бо назад вертатися набрати воду нема смисла. Надо йти далі повзти, щоб там можна було знайти водички. Отак. Проповзаю. А воно, бачите, мокре. Ото капає зверху. Блін, невдобно. Можна боком повзти отак. Назад. Не буду. Тільки вперед. Ці перемички, попід них, через них тяжко проходити. Оце. Ось. Да. Влажне. Подивіться. Да. Водичка.